Всім привіт, з вами Денис Кріпер, креатив Майнкрафт дві тисячі п'ять дві тисячі шість, і сьогодні я вам розкажу дуже кумедну історію. І так, було це вчора, я йшов собі гуляв, і тут раптом до мене підходить Слендермен і каже: "Хуй соси, лох". Після цих слів я охуїв і почав бігти, а Слендермен почав преслідувати мене. Але як добре, що в мене є такий крутий друг, як Стас, який прийшов і побив Слендермена. Після цього Слендермен почав просити пощади. Не треба, пощадіть. Але Стас жорстоко його знищив, і після такого я дуже охерів. Але чекайте, це ж це не все, бо сьогодні я знову, як завжди, гуляв, і на цей раз до мене підійшла бабка і почала просити гроші, але я їй відмовив і сказав, щоб вона йшла геть. Але її це не зупинило, і вона мене вбила. Але як добре, що я воскрес заради того, щоб розказати вам цю історію. Але це ще не все, бо позавчора я сидів вдома і почув крики кота. Я виходжу і бачу, що мого кота крадуть африканці. Але як добре, що це був мій сон, і насправді мого кота вкрали не африканці, а великий кабан, який через двадцять років знищить цю планету. А я вам дякую за перегляд цього відео і дякую, що ви вислухали мою історію. Всім па-па!